Шукаємо жабок. Жабки, жабки, дара-да-да-дабки.
Та йди вже, Боже, вже спитати того всього берете з собою.
Тьфу. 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 Обережно надо. Ух ти! Якщо ти на жабку станеш.
О, жаба. Ладно,
Та сама Віка Вегера, коли біжить.
Рокса, дивися, дивися, та дивися скоро!
Де?
Лимак.
Мела Віка.
Ну, я ніколи жаб не бачила.
Тобі треба десь до болота, біля болотів жаби водяться.
Да, до речі.
Я навіть не знала, що жаби такі милі.
Парасоля ще є наша?
Є.
Тепер моя улюблена тваринка це жаба.
Ти ще парасоля десь випала.
Це все. І навіть не замучилася йти.
А дуже файне повітря, тут дихати дуже класно.
Чуєш, Віка, тепер моя улюблена тваринка це і жаба. Чуєш, Віка?
Добре, я тобі потім на день народження подарю жабу.
Да! Але маленьку.
На сьогодні день народження.
Нема питань, Рокса!
22 січня.
Віка, що ми йдемо на болото жаби лапати?
22 січня.
А, знаєш, що тобі треба доску Володя, щоб ти налапала багато, прийшла додому і тобі мама зварить суп з жабів.
Ні, не суп, я їх заберу. Мені треба якусь коробочку. Дайте мені хтось коробочку.
Ти знаєш, я тільки й думала про те, що тобі треба буде в лісі коробочку.
Вот, навіть де тут коробочку, до того сміття ціла купа.
Де?
Сюди наша.
Во.
Ну то не коробочка.
Ну, коробочку нам тобі, це такі. Дітою. Рокса, стій, ти не знаєш, які ти. Тут жаба є, Рокса.
Давай.
Нам треба спуститися і знову піднятися, і ми знайдемо жабу. Поняла?
А ми не спускатися, так є сходки.
Ні. Би що би не було, серед наєді.
Віка, відійди, бо я впаду зараз.
Жаба, дивися, Рокса, жаба, жаба, жаба.
Де?
Вот, вот.
Встань. О, я хочу їх взяти собі.
Ой, господи, ти собакою.
І сюди. А вона не отруєна?
Та ні.
Точно.
Отруєння не буває в Україні жаби.
Буває.
Ні, в нас тут немає.
І де жаба?
Так, перехрестились, перехрестились.
Це яка маленька морква для бобрів.
Це не морква.
Хто хоче пити?
Бо, ти розумієш?
Я хочу помити руки.
Не я.
Це, кстати,
Жаби вилазь! Тут немає жаб.